Дивіться, що молодці, зараз дуже класно розійшли. Що ми зараз робимо? Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд. От такий присяд, п'ятки не відриваємо, руки вперед. Або за голову, не принципово. І так ми робимо 30 присідань. Після того, як зробимо 30 присідань, ви відразу знаходите пульс. Відразу 1-2 секунди знаходите пульс. Я говорю команду оп, починаєте рахувати, другий раз оп, припиняєте рахувати. Тут все зрозуміло. Будь ласка, присіли вниз, показали, як ви будете присідати. Глибокий присяд. Всі внизу, внизу завмерли. Внизу завмерли. Трошки глибше вам потрібно. П'яточки не відриваємо. Ви зараз отак ракету запустили. Ось, дивіться, як ви сідаєте. У вас проблеми з колінами немає проблем? Все, піднялись, молодці. Ще раз, друзі, нагадую, 30 присідань на кожен мій рахунок. Приготувались присідати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Приготувались. Оп! Рахуємо. Рахуємо, рахуємо. Оп! Тепер цей пульс запам'ятали, будь ласка. Запам'ятайте і відновлюємося. Ножки встряхнули, ручки догори підняли, глибокий вдох, видох. Цей пульс запам'ятайте. Через 45 секунд рахуємо ще раз пульс після відновлення. І вже після того, як у вас буде два пульси, перший після присідання, другий після відновлення, тренер, називаючи ваше прізвище, ви йому в такій послідовності і говорите. Умовно кажучи, перший 35, другий 25. Зрозуміло. Ще 15 секунд на відновлення. Будь ласка, ножки встряхуємо. Ви маєте добре відновитися. Ви вже достатньо дорослі, у вас мають бути хороші показники. Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп!
Хоп! Молодці. Тепер записуєте і, Сачки, після цього у вас 5-7 хвилин на активацію.
Перші і другі дані кажете. Гой.
Отак, все правильно, молодці.
Малявка.
А, и вы играли.
Кого я назвав?
Какая разница, кто играл, кто работал, я не работал.
Рябко.
32 и 28.
Глушко. Нежин. Сугай.
35.
Бурменко Паша.
39, 28.
37, 27. Бурменко Денис. 31, 16. Майстренко.
39, 24.
39, 24. Барановський. 32, 28. Мартиненко. 39, 22. Кадетов. 39, 24. Левчук.
35, 25.
35, 23. Моїсеєнко. 40, 30. Янішевський. На одній половині. Шевченко. Приходько. Бондар. Пономаренко. Куценко. Буялко. 5. Николаев.